Вітаю! Сьогодні на нас очікує робота з контурною картою "Україна на карті світу". Що означає назва Україна? Чому Україну називають європейською країною? Україна – це незалежна держава, найбільша за площею країни Європи. Територія України більша, ніж територія таких стран, як Франція або Іспанія. Наша країна має багато сусідів. Коли ти чуєш слово «Україна», що тобі спадає на думку? Україна – це батьківська земля, рідний край, де ми народилися, живемо, де живуть наші батьки й родичі. Її багатство – це хліб і цукор, сталь і вугілля. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, білі хати, це гори Карпати і шахти Донбасу. А ще тихі озера, калинові гаї, народні пісні, які співаємо ми, діти, це наша рідна мова, це розкішний вінок рути, м'яти та барвінку. Україна – це древній Київ і широкий Дніпро Славута, який несе свої води у Чорне море. Україна – це пам'ять про минуле і сучасне. Легенда про Україну. Існує така легенда. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. Ось вони і прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому заважати. По якійсь хвилі Бог обернув, обернувся, сказав, що вони чемні діти, гарні. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Тоді я дам вам землю ту, що залишив для раю. Там усе є – річки, озера, ліси, степи, усе. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, дістанеться ворогові. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну назвали Україною.
Давай розгадаємо кросворд і перевіримо, чи добре ти знаєш нашу Україну. Як називається герб нашої держави? Тризуб. Гори, що розташовані на заході України, це Карпати. Як називається найбільша річка України? Дніпро. А який птах є символом України? Лелека. Столиця України – це Київ. Кущ – символ України. Калина. Ім'я найвідомішого українського поета. Тарас. Гра «Так чи ні?». Щоб працювати далі на уроці, нам потрібно пригадати вивчений матеріал, а для цього пограємо в цю гру. Зменшене у багато разів зображення на площині всієї поверхні Землі або її частини за допомогою масштабу і умовних знаків називається географічною картою. Так чи ні? Так. Число, яке показує, скільки разів зменшено або збільшено реальні відстані на плані чи карті, це масштаб. Так. Великі ділянки суходолу, які з усіх боків омивають води морів і океанів, називаються островами. Ні, це материки. Найбільший материк на землі – це Африка. Ні, це Євразія. Пригадай правила, яких потрібно дотримуватись під час роботи з картою. Біля карти слід стояти праворуч, щоб не заступити її собою. Показувати потрібно не назву міста, а умовний знак, яким місто позначене. Щоб показати море, озеро чи гори, потрібно обвести вказівною паличкою по береговій лінії та межі гір. Річку показують з витоку і закінчують там, куди вона впадає. Коли показують міста, гори, річки, називають їх місцезнаходження на півночі, південному заході і так далі. У якій частині світу ми живемо? У якій півкулі знаходиться Європа? Знайди Україну на карті світу, півкуль і Європи. Чи можна визначити, де розташована Україна? Чому? На якій же карті можна добре побачити всю Україну?
Відкрий карту України. Ось зазначені межі української землі. Кордон, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша країна. Якби ми задумали пройти пішки із заходу на схід, то для цього знадобилось близько ста днів, бо простір цей простягається на тисячу триста кілометрів зі сходу на захід, а з півночі на південь на дев'ятсот. Пригадай і покажи на карті, де схід, захід, північ та південь. Нині площа України становить шістсот три і сім тисяч квадратних кілометрів. Розмірами території вона поступається лише Росії, Казахстану та Китаю, а в Західній Європі перевищує площу країн Франції та Іспанії. На якій карті можна добре побачити всю Україну, її кордони з іншими країнами, моря, річки, болота, водосховища, великі міста, гори, височини та низовини? Чому саме на ній? Чому на фізичній карті? Відкрий, будь ласка, фізичну карту України на форзаці підручника і контурну карту у зошиті з друкованою основою. Які кольори переважають на фізичній карті? Знайди та обведи червоним кольором увесь кордон України на контурній карті. З якими країнами Україна межує на заході? Познач на контурній карті. А на південному заході, на півночі, на південному та північному сході. Познач ці країни на контурній карті. А з якою країною кордон України є найдовшим? А з якою найкоротшим? Чи є наступні країни сусідами України? Давай пограємо. Польща? Так. Іспанія? Ні. Росія? Так. Туреччина? Ні. Угорщина? Так. Молдова? Так. Єгипет? Ні. Канада? Ні. Білорусь? Так. Франція? Ні. Продовж речення. Найвища гірська вершина України – Говерла. Найдовша річка в Україні – Дніпро. Найбільша держава в Європі Україна. Межа між державами. Кордон. Полотнище синьо-жовтого кольору. Прапор. Кущ із червоними ягодами – народний символ України. Калина. Як називається столиця України? Київ. Яка країна межує з Україною на півночі? Білорусь. Пропоную переглянути відео «Сім чудес природи України». Проходь за покликанням, а потім повертайся, щоб завершити урок. Чи знаєш ти, що хоч наша країна і розташована у Східній Європі, європейський центр знаходиться саме в Україні? На ділянці звивистої гірської траси Рахів-Ужгород встановлений двометровий знак, що засвідчує географічний центр Європи. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року тоді Закарпаття належало Австро-Угорщині. З метою побудови залізної дороги інженери дізналися, що десь у цій місцині має бути центр Європи. Запрошені віденські вчені підтвердили здогадки та встановили геодезичний знак у вигляді бетонної плити, що засвідчував їхню знахідку. Повтори вдома матеріали на сто тринадцятій – сто п'ятнадцятій сторінках. Дякую за увагу! До зустрічі!